Вірш на сьогодні. Ісая, 58 глава, 5-7 вірш. Чи це такий піст, який я собі вибрав? Поділись з голодним хлібом і введи в хату бурляків бездомних. Читаємо значення цього вірша. Нікому не приказано постити від правди. Це є та правда Божого Слова, котру Бог приносить до людей і запрошує їх споживати її і жити. Релігіоністи не мають правди, а замінили правду на теорії людей. Тепер Господь каже їм зупинитися в цьому і звернутися до правди, і кормитися тим, про що Бог постарався. Ті, що знаходяться серед релігіоністів, що хочуть знайти поміч, мусять виконувати цей приказ і постити від того, чим релігійні вожді прислуговували їм. Тобто стриматися від того, що релігійні провідники навчили. Слухатись того приказу Єгови мало би поставити таких у клас з Ісусом Христом. І на них мала би впасти зневага, подібно тій, що впала на Господа, тобто на Ісуса Христа. Духовенство уникає всякої речі, що тичеться тієї справи, тобто правди, справедливості, прикладу життя Ісуса Христа. Від цього духовенство уникає. Чесні одиниці між релігіоністами бажають бути послушними Господу, і вони так чинять і знаходять поміч, охорону і благословенство у Господній організації. Подібно як один ковчег був для спасіння і більше не було. Так є одна Божа організація для життя і спасіння і благословенства, і іншої немає. Коментар взятий з Вартової башти номер 11, 1939 рік.
І так, дається ясність відносно поста. То постити від чого треба? Тобто стриматися від чого треба? Від релігійних брехунів, від всякої неправди, яку наговорили, як тоді в першому приході Ісуса Христа, скільки піднялося тих брехунів, книжників, фарисеїв, суботників, котрі розіпняли Ісуса Христа. Вони не признали порядок Богом установлений, вони не признали Сина Божого Ісуса Христа. Вони гонили Його до тих пор, поки не вбили. Тому тут заслідковано є, що нікому не показано постити від правди. А сьогодні погляньмо, як багато людей відказуються від правди. Кажуть, мені цього не треба, ми маємо свою церкву, ми маємо свою традицію, свою релігію, своїх переказів. Так багато, що сьогодні всі зайшли в темряву і блуд і бачать, що всі благословення сьогоднішніх пастирів, священників і релігійних провідників, всі благословення обертаються в прокляття. Бо так сказав Єгова через пророка Малахія, що я прокляну ваші благословення і вже проклинаю, бо ви не хочете слова мої взяти до серця, і ви не хочете поститися від традицій. А приказ був поставлений, щоби взяти правду, замість того, щоби вони признали правду, котра приходила від Ісуса Христа, як у першому приході, тим більше в другому приході, починаючи особливо з 1922 року, то вони відмовляються з цієї правди і говорять, що ми маємо свою церкву, свої видумки, свої різні забобони релігійні, котрі не мають ніякої єдності з Богом і з Божим Словом. Тому є зазначено, що це є та правда Божого Слова, котру Бог приносить до людей і запрошує їх споживати її і жити. Тож погляньмо, сьогодні, якщо, верніше, до сьогоднішнього часу, якщо приносили до кожного дому вістку від імені Бога, то часто взагалі не відкривали двері, а якщо відкривали, то мало хто брав цей хліб, брав цей харч, брав цю правду, котра прийшла від Бога, від Богом встановленого порядку, від Божого престолу. Тобто релігіоністи вони не мають і не мали правди. Вони замінили правду на теорії людей.
на різні свої уявлення, представлення фантазії, то тепер Господь каже їм: зупиніться в цьому і зверніться до правди, і корміться тим, що Бог постарався. Як бачимо, що нема у світі жодного такого писателя, як у Божій організації видано було від імені Бога через Рутерфорда. Це найбільший писатель у світі, котрий написав найбільше від імені Бога ясних пророцтв у сповнення. І ті, що знаходяться серед релігіоністів, вони не хочуть знати цієї помочі, котру Бог подав своїм встановленим порядком. Вони виконують іменно свої релігійні призначення, розширяють, но не ті, що від імені Бога прийшли. Тому і сказано є, ті, що знаходяться серед релігіоністів, не хочуть знайти поміч, мусять виконувати цей приказ і поститись від того, чим релігійні вожді прислуговували їм. Ось який піст треба об'явити. Всі ті прислуги, або як вони кажуть, що то їхні служби, ніби Богу, служба Богу йде. Тому каже і Єгова тут, через свій встановлений порядок, що кожен, хто дійсно приходить до Бога, він мусить відкинути то, поститись від тих іменно пастирів і їхніх научень, бо вони іскажають правду Слова Божого, не хочуть слухати того приказу, який Єгова подав. Тому слухати того приказу Єгови мало би поставити таких у клас з Ісусом Христом, що це стали послідователі Ісуса Христа, і на них мала би впасти зневага, подібна тій, що впала на Господа. Погляньмо, що робили релігійні люди, коли Ісус Христос був у першому приході на землі? Гонили Його, зневажали Його, сміялися над Ним. Це показано приклад, що всі послідователі Ісуса Христа то ж саме мають терпіти, що терпів Ісус Христос. Тому духовенство, то є всі релігійні системи, як би вони себе не назвали, вони уникають всякої речі, що тичеться тієї справи, що приходить від Божого престолу. Бо вони мають уже свої придумані І замінює замість правди свої різні фантазії, котрих вони розвинули і мільйони людей обманули. Чесні одиниці між релігіоністами, які бажають бути послушним Господу, вони так чинять і знаходять поміч, то є то, що вийшло від Господа. Чесні люди стараються взяти і знайти місце охорони тільки в Божій організації. Тому всі групіровки, всі віровчення, котрі не признали Богом встановленого порядку і не признали Ісуса Христа як у першому приході, так у другому приході, так і в завершаючій праці діла Царства Його на землі, далі вони своїми методами і способами звертаються ніби до Бога, но Бог таких не чує, бо вони не звертаються до Його слова чистої правди і не постяться в Божий спосіб. А поститись у Божий спосіб – це відмовитися від всіх релігійних пастирів, релігійних навчань, бо релігія – це формалізм, релігія – це перекази людські, релігія – це вибрані старейшини, котрі назвали себе правдивою релігією. І так, нібито вони, виставляючи себе за правдиву релігію, та мають право від Бога вчити людей. Єдиний наш учитель, наставник і керівник, як зазначено в Матея 23 главі, є Ісус Христос, котрий від імені Бога післаний для того, щоб признати Його як у першому приході, так у другому приході, який стався з 1914 року. І від Нього, через Його встановлений порядок, усім дана була нагода зрозуміти ті правила, ті порядки, які встановив Єгова через свого Сина Ісуса Христа і вірного раба, починаючи від 1914 року і до Армагеддону, ті правила, які видані були з часу другого приходу, вони не мінялися. Отже, всі ці відступлення і всі ці непорозуміння, вони появилися на основі ті, що вони не вняли, не звернули увагу, не хотіли слухати, не прийняли ті Богом установлені порядки, які Ісус Христос подав з приходу в храм. Він найперше приступив до очищення храму, І сказано, коли він приходить, він буде як огонь розплавляючий, шовк очищаючий. Хто видержить, хто устоїть, коли він явиться? Тому що від імені Бога виставляється правда, а ворог приходив у велику лють, підняв Першу світову війну. Коли виконалася проповідь Євангелія Царств, підняв він Другу світову війну. І коли виконалося останнє остереження до жителів землі і вступила в дію завершаюча праця діло царства його на землі, підняв диявол Третю світову війну, котра вже не буде закінчуватись, вона розширяється все більше, все сильніше, і сьогодні всі жителі землі бачать, що без причини їх нищуть, і вони далі тримаються тих релігійних пастирів, котрі благословили всі ці походи, політичні і комерційні, котрі благословенні релігією виконати диявольський замір. Божий замір — виставити правду і здержатися від всякої неправди. Диявольський замір, як бачимо, здержатися від правди, здержати людей від правди, а виставити замінників релігійних людей і на вид показуючи, що ніби правдивих, а на самом ділі фальшивих обіцянок і різних лозунгів, котрі припроваджують людей все більше горе, нещастя і знищення. Це текст значення.